Дня, панове. Зустрів на просторах Steam досить цікаву гру TrypFPV. Ну, музика тут більш-менш. Е, коротко вам про неї розкажу. В ній знайшлись досить цікаві налаштування, е, про які хочу вам саме розказ- розповісти. Е, ми можемо кастомізувати ваш дрон, а саме виставити батарею чотири ес, тобто на шістнадцять цілих вісім десятих вольта. Можемо виставити потужність двигунів на тисячу, близько тисяча шістсот кіловат. Е, можемо виставити його масу, я вибрав дві тисячі шістсот грам, е, два і шість кіло, тобто для дрона з пропелерами на близько семи дюймів. Досить цікаво. Рама відповідна його характеристикам, хоча це впливає лише на проліт через якісь перешкоди. Та, найголовніше, характеристики повітря, тобто його елементи, які відповідають на аеро-, за аеродинаміку самого дрона. Зберігаємо, пробуємо. Як ви бачите, дрон дуже-дуже-дуже сильно інерційний. Через високу масу та низьку потужність двигунів, відповідно до цієї маси, ми маємо ту пташку, яка дуже-дуже близька до того, що нам потрібно. Навіть на повній потужності його просто носить, носить дико, дико, дико. При виставленні характеристик, які стандартизовані, пташечка літає як боженька, а тут вивернути практично неможливо.